Була наша присутня комісія, от ми їх виготовляли, рахували, ну, відповідно, приймали. На момент виготовлення бюлетнів не були присутні, створена комісія із представників партії. Так, подання від партії до нас не надходило, і ми його не розглядали. Ну і ми створили згідно закону, тому що закон нас зобов'язує певні терміни надрукувати бюлетні, здійснювали самостійно, комісійно. От, коли ми почали їх возити з представниками, наші члени комісії були делеговані, уповноважені, які здійснили контроль, міліціонер, який відповідав за збереження бюлетнів. От, була скликана комісія для того. От, і коли ми вже приїхали сюди, тут вже були представники і не представники партії, тому що був Кособуцький, уповноважена особа від партії «Сила людей», був Лозян, був Жданюк, ну всі, і була Кольчуга, тільки нам не зрозуміло, на яких підставах. Ну, дуже було багато людей, я їх всіх не пам'ятаю, тому що це було більше 60-70 людей. От. Коли ми завезли сюди бюлетні, хотіли їх опрацювати і прийняти, давився шалений тиск. Не приймайте, того що незаконно ми, комісія їх виготовила, хоча ми своїми постановою затвердили графік і зразок виборчого бюлетня, його виготовили, ми його законно виготовили. Не приймайте того, що не було наших представників партії, які були б здійснювали контроль за цим процесом виготовлення. От. І це незаконні бюлетні, вони невірні бюлетні, вони надруковані.
А партія подавала свою заявку на участь?
Ні, жодна з партій заявок не подавала. У нас такого подання немає з нашим вхідним і наші, що ми в них прийняли подання. Вони або не дочитали норму закону, або просто про неї забули. Тому ми і створили комісію та, яка є, бо може вони нам і до березня їх не подадуть, тих кандидатур, так що нам не виготовлять бюлетні? От, то ми самостійно здійснювали контроль, тому що інше законом не передбачено. От, і коли вчора ми хотіли прийняти бюлетні, вони незаконні, ми за них не відповідаємо, ми їх не хочемо. В такому всьому було ракурсі. От, це було вчора. 17 числа було так само виготовлення бюлетня на посаду міського голови, де нас також виготовили, ми їх привезли відповідно до закону, помістили в тому приміщенні, запечатали їх, їх сторож, наприклад, здійснює контроль наш з міліції представник. От, вони взагалі їх до розгляду не взяли, тому що вони вважають, що вони не дійсні, ці бюлетні, бо не було знову ж таки їхнього представника.
От, і вони кажуть, нам закидають те, що ми виготовили їх надлишок тих бюлетнів. От пан Кособуцький каже, що ми їх виготовили не тільки 25 штук собі забрали, а ще, оказується, ми їх в друкарні голословно заявляє, що ми оставили ще таку певну кількість бюлетнів в кількості 25, 26 тисяч для того, щоб фальсифікувати вибори. Ну от я запропонувала пану Косянчуку, Кособуцькому для того, щоб оцепив друкарню і знайшов там бюлетні, якщо вони там є липні. Ну, це ж не пачка паперу, це стос паперу, це десь 200-300 кілограм паперу.
А чому Кособуцький встановлює правосуддя, а не правоохоронні органи?
Ну, Кособуцький на сьогоднішній день має от охоронне підприємство «Кольчуга», які займаються, ну, я так розумію, зривом виборчої кампанії. Чому? Ну, це, мабуть, що питання до Кособуцького.
І що вони вчора вчинили?
Що вони вчора вчинили? Вони погрожували членам комісії не голосувати за прийняття бюлетнів міського голови і депутатів міської ради в зв'язку з тим, що комісія чинить протизаконні дії. От, і всі будуть сидіти в тюрмі, того що на всіх будуть заведені кримінальні справи, і всі будуть відповідати перед законом, того що це незаконно. Я не розумію, що ми робимо незаконного, от, але комісія, врешті-решт, коли ми почали голосувати за бюлетні міського голови, то 5 із 15 присутніх членів комісії, 5 проголосували, що все-таки прийнять ці бюлетні, утрималося 10 і проти не було жодного. Тобто люди розуміють, що бюлетні законні, бюлетні затверджені порядком, бюлетні є в наявності, того, що міліція їх перерахувала, протокол склала, що вони цілісні, що вони не пошкоджені, що вони в кількості стільки, які ми отримали із друкарні. От. Але ну, вони бояться того, що на сьогоднішній день вже є три заміни від тої політичної сили, від «Самопомочі» дві людини міняє партія, і «Сила людей» також поміняла свого представника в нашій комісії в зв'язку з тим, що вони голосують так, як голосить закон, так, як іде по регламенту наших зборів, от, але не голосують так, як треба, наприклад, представникам політичних партій.
А скільки бюлетнів на міського голову і скільки бюлетнів?
Однакова кількість бюлетнів на міського голову, однакова кількість на депутатів міської ради.
Скільки?
24 677 бюлетнів.
Це тисячі, 24 тисячі.
24 тисячі 677.
А скільки виборців в Костополі?
24 677 виборців. Ну і ми накидали по піввідсотка на кожну дільницю в зв'язку з тим, що може бути пошкоджено, можуть бути. Хоча ми їх всіх передивилися, браку там немає, але на всякий, ну, так закон каже, що зобов'язує нам 0,5% від загальної кількості по дільниці виготовити, ми їх виготовили згідно закону.
Дякую.
Поговоріть.
У нас було засідання, його, звичайно, важко назвати засідання. І коли ми закинули вже частина людей, бо я їх всіх не знаю, вони не є уповноваженими, вони не є представниками будь-яких політичної партії, вони не є членами, кандидатами депутатів на міського голову, депутатів до міської ради. От, ну тут залишилося, я їх особисто не знаю, тому що людей дуже було багато. Пан Кособуцький своїми представниками з Кольчуги, от, опечатали мені сейф. Я не маю доступу на сьогоднішній день, ви можете зняти. От, запечатали своїми контрольними талонами, своїми підписами, що вони сумніваються взагалі в тому, що це робить комісія, що це незаконно все. І вони опечатали, вони хотіли залишатися тут на ніч. Вони вимагають про те, щоб я створила графік роботи нашої комісії цілодобово.
А ви викликали міліцію?
Ну, міліція на сьогоднішній день вона взагалі бездіє, тому що вона каже: розбирайтеся самі. От вони вже останнього кореспондента Шваю Івана, який, ну який кореспондент? В нього є посвідчення преси, де немає печатки. Ну такі, знаєте, знімає фото, якийсь сюжет і закидає в Ютуб. От він і це. То його, правда, міліція вивела, того що він в категоричній формі сказав, що я буду ночувати разом з головою тут у приміщенні комісії, тому що ви будете тут чинити злодіяння. От. Хоча в нас є міліціонери, які сьогодні відповідають за збереження бюлетнів, за збереження в тій кількості, які вони є. От і сьогодні, я так розумію, буде у нас знову сьогодні засідання. От, Кольчуга і пан Кособуцький, бо сьогодні вони скаргу оголосили, що вони везуть до суду на мене. Ну, от, і вони сьогодні будуть вимагати круглосуточного засідання, щоб я створила когось двоє, троє, і вони чотири, троє, я не знаю, якій кількості їх буде. Будемо просто чергувати, вимагають, хоча це законом взагалі не передбачено, такого немає. Є графік роботи, який погоджений в перших днів нашої комісії.
Це щоб ви цілодобово тут сиділи?
Так. Чиниться шалений тиск, залякування, міняють членів комісії. Мені, власне кажучи, нема різниці, з якими людьми працювати і якого віку. Мені треба, щоб люди були обізнані законом, щоб вони на сьогоднішній день дотримувались закону.
Обізнані
Мені не потрібно люди, які голосують, якщо, наприклад, виводять членів комісії за двері і кажуть, як їм голосувати. То яка може бути об'єктивна думка, і які може бути об'єктивні мої члени комісії, якщо вони голосують під диктовку?